Вітаю вас, друзі, на каналі Дрімайко. Мене звати Шуня, а це мій друг Ведмедик. Пам'ятаєте, минулого разу ми з ним будували будиночок. І дуже зголодніли. Так, ведмедику. Але у нас удома в холодильнику виявилось тільки кисле молоко. Тому ведмедик зараз піде до магазину. Бувай! Бувай, ведмедику. А я тим часом перетворюсь на касира справжнього супермаркета. Дивіться, що у мене для цього є. Ось така міні-каса. Тут і клавіатура, і ваги, і набір продуктів з корзиночкою, і навіть гроші. Друзі, поїхали швидше розпаковувати.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
О-ля-ля-ля. Що це у нас? Молоко. Молоко мені не потрібно, і кетчуп не потрібен. Хочу пити, візьму водичку. Ой, це у мене впали. Фу, шпроти, яка гидота. А ось піцу я дуже люблю. Заморожену візьму і вдома приготую. Це в нас овочі. Так, баклажан мені не потрібен. Так це перець для салатику. Це у нас кукурудза. Ох, скільки набрав, ціла корзинка. Піду на касу. Супермаркет працює. Проходьте на вільну касу, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Давайте свої продукти, будь ласка. Так, водичка, піца. А ось овочі треба зважити. Пів кілограма. Це кукурудза, вона важить кілограм. Це все? Так. Ну тоді з вас 45 гривень. Ось, будь ласка. О, це забагато. Треба вам решту видати.
Ось ваші гроші. Дякую. Приходьте ще, ми вас будемо чекати. До побачення. Шуня, дивись, скільки продуктів я купив. О, ведмедику, ти такий молодець, побігли готувати обід. А ви, дорогі друзі, слідкуйте за нашими новинами, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. До нових зустрічей. Па-па!